Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер тисяча сто вісімнадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. Значить, наше завдання, виразивши зрівняння, а, в рівнянні, пробачте, змінну y через змінну x, знайдіть два будь-які розв'язки рівняння. На попередньому відео я вам казала, якщо y через, це означає y дорівнює повинно бути. Поїхали з першого. У нас x плюс y дорівнює двадцять дев'ять. Ну тут все легенько, так? Y дорівнює двадцять дев'ять, х переносимо з протилежним знаком, тобто мінус. Так, все, виразили. А тепер знайдіть два будь-яких розв'язки. Ну, нехай х дорівнює, ну, наприклад, мінус три. Це наприклад. Значить, тоді наше рівняння y дорівнює перетворюється на двадцять дев'ять мінус і замість х, замість х мінус три. Два мінуси підряд – це в нас плюс. Тобто двадцять дев'ять плюс три – це буде тридцять два. Так? Отже, перша така парочка – це у нас мінус три і тридцять два. Є. І, наприклад, нехай х дорівнює якомусь додатньому числу, наприклад, три. Як я завжди кажу, фантазія у мене маленька. Так, y дорівнює двадцять дев'ять мінус замість х три. Тобто двадцять дев'ять мінус три це у нас буде двадцять шість. Тобто наступна парочка це у нас три і двадцять шість. Все, з першим справилися, переходимо на другий. Так, друге. У нас п'ять ікс плюс y дорівнює сім. Все, знову ж таки, y дорівнює сім у нас є справа, п'ять ікс переносимо з протилежним знаком, тобто мінусом п'ять ікс. І все. І підставляємо два будь-яких розв'язки. Нехай х дорівнює, ну, наприклад, нулю. Так, можемо? Можемо. Тоді y у нас буде дорівнювати сім мінус п'ять, замість х помножити на нуль, тобто сім, так? Тому що п'ять помножити на нуль буде нуль. Отже, перша парочка у нас нуль, сім. І нехай х дорівнює, давайте яке-небудь додатнє візьмемо, ну, наприклад, два. Тоді y у нас буде дорівнювати, так, сім мінус п'ять, ой, помножити на два, це не я, це щось трошки глюкануло. Так, дорівнює, це буде сім мінус десять, це буде мінус три. Тобто друга парочка у нас два і мінус три. Коли я підставляю, то я дивлюся на наше рівняння. Ви також це робіть і підставляйте, і все у вас буде добре. Так, з другим справились, переходимо до третього.
Так. Третє у нас трошки складніше. три ікс мінус два ігрек дорівнює п'ятнадцять. Я завжди в такому випадку пропоную спочатку не y відразу виражати, а два ігрек. Так, давайте так. <clears throat> Давайте, як уже в сьомому класі, добре, початкову ланку не згадую, тому записую мінус два ігрек у нас зліва, справа у нас п'ятнадцять, не міняємо знак, а три ікс переносимо з протилежним знаком, тобто мінусом три ікс. Далі перемножаємо на мінус одиницю, тому що нас не влаштовує мінус два ігрек. Так, тому буде два ігрек дорівнює і міняємо місцями три ікс мінус п'ятнадцять. Знаємо, так і робили. Так, далі, а тут у нас y як невідомий множник, тому у нас виходить дріб. Так, добуток у нас такий великий три ікс мінус п'ятнадцять, так, поділити на два. Все, тепер нам треба підставити будь-який розв'язок. Так, я пропоную відразу нуль, поясню, тому що у нас тоді y буде дорівнювати, та ні, не нуль, ні, не ціле число. Давайте так підберемо, щоб у нас ділилося на два. Наприклад, якщо шість мінус п'ятнадцять, ні, три мінус п'ятнадцять, о, три мінус п'ятнадцять. Значить, у нас нехай х дорівнює одиниця. Так, тоді у нас y буде дорівнювати. Підставляємо значення, дивимося на рівняння. три замість х один мінус п'ятнадцять поділити на два. Дорівнює. Так, три мінус п'ятнадцять, це у нас буде мінус дванадцять, поділити на два, це буде мінус шість. Тобто перша парочка у нас один мінус шість. Є. Давайте ще які-небудь. Так, одиницю підставили. Якщо мінус один, о, мінус один можемо підставити. Так, нехай х дорівнює мінус один. Що в нас вийде? Y дорівнює і підставляємо. Дивимося на рівняння. три помножити замість х мінус один, мінус п'ятнадцять поділити на два. Так. Що в нас буде? У нас буде мінус три, мінус п'ятнадцять. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Тобто у нас буде мінус вісімнадцять, так, поділити на два. Дорівнює мінус дев'ять. Ну, ліплю. Ой, то вже лишнє. Мінус дев'ять. Тобто наша друга парочка, це у нас мінус один, мінус дев'ять. Все, справились з третім, залишилось останнє, четверте. Так. шість ігрек мінус х дорівнює п'ять. Знову ж таки пропоную спочатку шість ігрек дорівнює п'ять, а х переносимо з протилежним знаком. Добре. Далі у нас y як невідомий множник знаходимо за допомогою ділення. Так? Значить, добуток, тобто у нас п'ять плюс х поділити на шість. Ну, давайте підставимо. Нехай Х дорівнює також одиниця, тобто я відразу бачу, що п'ять плюс один буде шість, так? Тоді y у нас дорівнює, підставляємо значення, дивимося на рівняння. п'ять плюс замість х один поділити на шість. шість на шість, число поділене само на себе, дорівнює одиниці. Отже, перша парочка один, один є. Далі, нехай х дорівнює, давайте так, щоб на шість ділилося. А що у нас ділиться на шість? дванадцять. Так, а якщо від'ємне взяти? Угу. Якщо мінус сімнадцять, якщо ми візьмемо ось так. Мінус сімнадцять. Отаке величеньке, так? Y дорівнює, підставляємо значення п'ять, ну буде плюс мінус сімнадцять, так? Поділити на два. Буде дорівнювати. Так, п'ять мінус сімнадцять це буде мінус дванадцять, поділити на два це буде мінус шість. Тобто друга парочка у нас буде мінус сімнадцять, мінус шість. Звичайно, підставити будь-які числа ви можете, будь ласка, саме головне виразити рівняння, а ви вже самі підставляєте. Або використайте те, що я вам пропоную. Так, це все буде розв'язком. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. До нових зустрічей. Па-па!